З поверненням, мої любі дівчатка! Сьогодні ми присвячуємо наше тренування всьому кору, а особливо м'язам живота. Розпочинаємо наше тренування, сідаємо між п'яточками, вміщуємо свої сіднички, подихаємо, вирівнюємо спиночку, підкрутили таз, щоб поперек був рівненький, опускаємо ручки вниз, робимо вдих через ніс і видих через рот. Ще два рази вдих і видих.
I think it's always wait another day.
Ще один раз вдих і видих.
How we watch
Ручки розміщуємо перед собою, через хвильку вперед, округлюємо спину і назад, прогибаємо в попереку. 6 разів вдих,
down by the water.
видих. Сідниці прямують до п'ят. 4.
We were both to like sail
Ще 3 рази.
I just don't wanna care. Can you be here now, girl? Alone. I'll be okay.
І останній вперед. І виходимо в позу кобри, потягнули наші м'язи живота і знову сідницями сіли на п'яточки. І вперед з круглою спиною виходимо в позу кобри. Повертаємося на п'ятки ще 2 рази.
I wish we were
І на видосі кобра.
to just fly away.
І ще останній раз.
Just be here now, girl.
Чудово. З кобри виходимо.
I'll be okay.
Собака.
Miss you like an old
Морда вниз, прогнули спину. Витягнули ногу вгору. 4, 3, 2, 1. На видосі витягнули іншу ногу, розвертаємо таз в сторону ноги. 4, 3, 2, 1. Чудово. І з кобри присідаємо, робимо стрибочок вперед через круглу спину і виходимо знову в кобру. Потягнули наші м'язи і повільно, обережно опустилися. Ручки залишаються на килимку. На видосі знову виводимо себе на рівні руки і опускаємось вниз 4 рази. Видих. Опустились.
Don't wanna care. Can you be here now, girl?
Видих. І опустились. І ще один разочок.
Okay, miss you
Видих.
І опустилися. Чудово. Сіли в позу дитини на декілька секунд. Розвертаємося. Сідаємо на сідалічні бугри. Вправа сотня. Обійняли себе під коліна з круглою спинкою, лягли на килим з вицентровуванням. Підтягнули коліна над грудною клітиною. На видисі руки, плечі і голову підняли над килимочком. Вперед посунули наші стопочки, ножки, тримаємо кут 90 градусів. І пульсуємо ручками. Поїхали. Вдих, 2, 3, 4, 5, видих, 2, 3, 4, 5, і вдих, 2, 3, 4, 5, і видих, 2, 3, 4, 5. Продовжуємо. Нагадую про наш поперек, який прилеглий, і контроль наших м'язів живота. Вони в нас плоскі, всередині, животик тримаємо, все працює, м'язи включені, продовжуємо. Вдих, 2, 3, 4, 5, видих, 2, 3, 4, 5, вдих, 2, 3, 4, 5, видих, 2, 3, 4, 5, вдих, 2, 3, 4, 5 і видих, 2, 3, 4, 5. Чудово. Підтягнули коліна до себе і поклали голову на килимочок. Знову на видосі. Відірвали плечі з головою, по черзі опускаємо ногу праву і ліву. Поїхали. Якщо важко тримати голову, ви можете покласти плечі і голову на килимочок. Ваша задача утримувати м'язи живота і щоб ваш поперек не відривався від килимка. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обійняли два коліна, підтягнули до себе, підтягнули, підтягнули, відірвали таз і поклали голову на килим. Підтягнули знову голову над килимом. One leg stretch. Витягнули праву ногу, ліву натягнули на себе і змінюємо вдих і видих. Вдих, видих, вдих, видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І підтягнули себе над килимочком, округлили спиночку на видосі, rolling like a ball, перекати до нижньої частини лопаточок, не закочуйтесь на шийний відділ. Обов'язково дихання на видосі. Перекат. І встали. Тримаємо баланс. Перекат на видосі. Повернулися. Ще 3 рази.
І вдих. І видих.
Be here and
І вдих. І видих.
I'll be
І вдих. І ще один раз. Вдих. І вдих. Чудово. Витягнули ноги.
call up.
Лягаємо з круглою спиночкою, хребет за хребтом. Roll up, руки за голову. На видосі roll up. Потягнулись вперед.
Top of the moon, we could sit
Поки ми внизу зробили вдих, на видосі розкручуємося назад. Хребет за хребтом, не поспішаємо, вдих. І видих.
I don't wanna care.
Вперед. Назад.
Be here and I'm
Ще два рази. Roll up. Потягнулись вперед.
like an old friend.
І опускаємось назад. Вдих.
Too scared now,
І видих. Чудово. І лягаємо вниз, хребет за хребтом. Чудово. Опускаємо руки, плечі і голову. Зробили декілька вдихів, видихів. Розслабили м'язи живота і продовжуємо включати їх в роботу. Підтягнули два коліна над килимком, витягнули носочки в стелю, core Q. Ми робимо оберт ногами і повертаємо до центру. Можна розмістити руки за голову або взагалі покласти голову на килим. Якщо ви початківець, тоді поклали. Intermediate Advanced, ручки поклали за голову, поїхали. Повне коло і повернули до центру. Коло і повернули до центру. Коло і до центру. Можна зробити більшу амплітуду ножками, повертаючи до центру. Давайте ще 6. Утримуємо м'язи живота, особливо контроль, коли ноги опускаються вниз. Розмістіть ручки трошки під сідничок, так краще стабілізуємо таз і утримуємо його на килимі. Ще коло, повернули до центру. І 4. Чудово. 3. 2. Останній раз. І підтягнули коліна до себе. Відчуваємо, наш животик вже працює, ми продовжуємо включати всі-всі наші глибокі м'язи. Руки за голову, розігнули коліна і опускаємо ногу і скручуємось рукою до коліна. На видосі. 8 разів. 7, 6,
Let's live down by the watch it come
5, 4, 3,
we were both to like
2, 1. Закінчили, витягнули ноги і розвертаємося на живіт.
Руки поклали біля плечей на видосі. Поза кобра витягнули, розтягнули м'язи. І опустилися вниз.
Call up, I'm
5 разів. Видих. Повернулись. Ще 4.
on top of the we could sit and do
Видих. Повернулись. Ще 3.
I wish both
Видих. Повернулись. Ще 2.
I don't wanna care.
І ще один разочок.
Be here
Потягнули.
alone.
І повертаємось назад.
Okay, like an old friend.
Розвертаємося side bend. Витягуємо себе через сторону.
Scared now, thinking
Замочок зробили стопочками, зігнули коліна, рука далі від плеча. Вицентровуємо, ми маємо знаходитися на одній лінії. І гарненько ручку завели за стегно, на видосі виштовхнули себе. Прям витягуємо, рука над вушком. На видосі і на вдосі повертаємо назад. І видих. Вдих.
let's live down
Видих.
watch it come.
Вдих. Ще два рази. Видих.
We were both to like sail
Вдих. І видих. І вдих. Чудово.
Can you be here?
Тепер бокова планочка. Виходимо на пряму ручку, витягнули, пряма рука, ладонь під плечем. Витягнули і скручуємося під паху. Вдих і видих.
Call
Якщо складно виконувати на прямій руці, можна поставити на лікоть. Вдих, видих.
right there on top of the moon.
Робимо ще 5 разів.
Sit and do nothing.
4,
I wish we were both to just fly away.
3, 2
I don't wanna care.
і останній.
Just be
Чудово! Змінюємо на іншу сторону, витягнули гарно ніжки і розмістили наші стопочки з іншої сторони килимка. Рука далі від плеча. Поїхали. 6. Повернулись. 5,
I think it's odd how we always wait another day.
4, 3, 2.
How we watch things that kiss walk away.
І ще один. Оп. І сіли на сідалічні бугри. Розмістили лікоть під плечем, стопочки дві опором на килимі. Виходимо в бокову планочку і робимо скручення під пахву. Скручення на вдосі, розкручуємось на видосі. 6 разів. Ще 4,
Here and I'm good.
Alone.
Ще два.
Miss you like an old friend.
І ще один. Чудово. Виходимо в планочку. Підкручуємо таз, рівна лінія. Голова, плечі, поперек, таз. Стоїмо.
Nothing. I wish
4, 3, 2, 1. Сідаємо сідничками назад. Стаємо в позу кошечки, округлили на вдосі. І на видосі прогнули.
okay, miss you like
Вдих, округлили. На видосі прогнули. Вдих. Округлили. На видосі прогнули. Поза дитинки. Опускаємо голову. Сіднички на п'яточках, ручки на ширині килимочка. Динамічно відштовхуємо себе вперед і віджимаємо push-up. На видосі сідаємо. І вдих. І видих. Ще 6 разів. Вдих.
Let's live water,
Видих. Продовжуємо.
I wish we were bold to like sail away.
М'язи животика тримаємо всередині.
Can you be here?
Не даємо їм можливість вип'ячуватися, виштовхуватися вперед.
Miss you like an old friend.
І ще 2 рази.
Too scared now, thinking I should call up.
І ще один. Чудово. Сіли в позу дитини. Вдих і видих.
Nothing.
Ще раз вдих.
Wish we were bold.
І видих. Виходимо в планочку. Leg pull front. Підняли праву ногу, відштовхуємо стопкою вперед, назад, вперед, назад. 6, 5,
Too scared now, thinking call up.
4,
I'm not.
3, 2, 1. Змінили іншу ногу.
How we always wait another day.
8, 7, 6,
How we watch the kids walk away.
5, 4, 3, 2, 1.
Down by the water.
Встали на коліна і знову потягнули. Сіднички на п'яточки, розтягнули наші м'язи.
Розвертаємося в зворотню планочку. Вправа leg pull front. Пальчики дивляться в сторону п'яточок. Приготувались на видосі. Піднімаємо корпус над килимком, погляд по діагоналі. По черзі піднімаємо кожну ногу. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. І відразу розвертаємося на бік, витягнули нижню ногу, протилежну руку і складочка по діагоналі. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Витягнули дві ноги. Тримаємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Біт, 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 біт. Сточимо ножками. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Підтягнули під себе два коліна і витягнули 8. Тримаємо баланс. Дві руки на килимку. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. І змінюємо на іншу сторону. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Витягнули ножки. Тримаємо. Тримаємо баланс. Можете маневрувати стегнами, вивести їх вперед або трошки завалити назад. Маневруйте, знайдіть свій баланс. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І біт, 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 біт. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Руку поклали на килимок, підтягуємо під себе і знову витягуємося в струночку. 8, 7, 6,
I just don't wanna care.
5,
Can you be here and I'm
4,
alone?
3,
I'll be okay, miss you like an old friend.
2, 1. Чудово. Витягнули себе. За ніжки тримаємо з круглою спиночкою, таз підкручен. Тримаємо баланс, утримуємо, кругла спинка, витягуйте між лопаточками. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Поставили стопочки і лягли спиночкою на килимочок, руки за головою замочок. І піднімаємо ногу 8, 7, 6. Продовжуємо. Лікті широкі, відкрита грудна клітинка, погляд вперед, поперек прилеглий. Ще 4,
Think it's odd how we always wait another day.
2, і ще один. Раз. І змінили іншу ногу. 8, 7, 6. Продовжуємо. Лікті широкі, не закривайте відкриту грудну клітиночку. Ще 4.
To like sail away. I just don't wanna
І 2.
Can you be and I'm good?
І ще один. І поклали плечі з головою. Підтягніть під себе ножки. Ще трошки, дівчатка. Ух, м'язи нас вже сьогодні працюють добре, животик підтягується, стає плоскішим. Ху, чудово. Ножиці. Підняли дві ножки в стелю. Одну опустили, другу тримаємо, подвійний поштовх до себе і опускаємо донизу. Pull, pull and switch. Поштовх подвійний і змінили. Працюємо 8, 7. Витягніть ножки, вони рівненькі. Тягніть ноги до себе. Не корпус до ножок, а саме ножку до себе. Корпус стабільний. Лопаточки лежать на килимку, не підриваються. І ще 4, 3, 2, 1. Чудово! Підтягніть, підтягніть. Супер! Витягнули ноги. Обійняли середню лінію, стопочки флекс. І розтягуємо спинку вперед. Потягнули вдих, поки внизу. На видосі знову розкрутилися. Перевірте, спинка рівна. Від сідалищних бугрів витягуємося вгору. Давайте свідомо вся увага на витягнення, витягнення, підтягніть, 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 стопочки флекс. І знову скручуємося вперед. І розкручуємося. Повторимо ще 4 рази.
Кожен в своєму темпі. Ще два плечики опускаєте. Коли повертаєтеся до центру, сідаєте рівненько. І ще один разочок. Вперед. І назад. Чудово, розвертаємось. Сіли на сіднички п'яточками, відштовхніть себе вперед. І виходимо в позу кобри. Затримуємося тут більше трошки, розтягнемо наші м'язи, потягнемо. Вони сьогодні дуже в нас попрацювали. І тепер їх треба потягнути. Опускаємося на лікті. Піднімаємо голову як можна, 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 можна вище. Чудово. Зігнули коліна, п'яточку тягнемо до килимочка. 4, 3, 2, 1. Інша стопа. 4, 3, 2, 1. Відштовхуємо себе в планочку. Через планочку собака мордою вниз. Випад вперед. Стаємо на коліна, руки над головою. Нахиляємось назад. Робимо вдих. І на видосі виходимо знову з прямою рукою, відкрили грудну клітинку. Потягнулися назад, погляд. В іншу сторону. І виходимо, повертаємося в планку через дотик 5 точок. Підборіддя, грудна клітина, коліна. Наші стопочки, виходимо, кобра, оп. Розтягнули м'язи живота. І знову собака мордою вниз. І випад лівою ногою. П'ята під коліном. Протилежна нога на коліна, вдих, руки над головою розтягнули. І вийшла на носок, розкрили грудну клітину з правої сторони. Вдих, видих, лівої сторони вдих і видих. Дотик 5 точками. Кобра. Прекрасно. Собака морда вниз. Кроки 6, 5, 4, 3, 2, 1. І підтягнули коліночка під себе. Сіли в позу русалочки. Стопочки разом, підтягніть їх під себе. І розтягуємось вдих. Відштовхніть себе ліктем від килима.
І видих. Обійняли ноги. І вдих.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing.
І видих.
I wish we were bold to just fly away.
І ще один раз вдих. І видих.
I don't wanna care.
Змінили позу русалки в іншу сторону.
Just be here and I'm good alone.
Підтягніть п'яточки під себе. І вдих.
I'll be okay, miss you like an old friend.
Видих.
Too scared now, thinking I should call up, I'm not.
Вдих. Видих. І вдих.
I think it's odd how we always wait another day.
І видих. І сіли ніжками на п'яточки.
How we watch sleeping kids walk away.
І глибокий вдих. І видих. Розвертаємо наш корпус, докручуємо хребет назад. І вдих.
Let's live down by the water, watch it come and go.
І видих. І через сторону вдих.
I wish we were bold to like city light.
І видих, ручки жест намасте перед собою. Ми закінчили сьогоднішнє тренування.
I just don't wanna care.
Дякую вам за час, який ви приділяєте своєму тілу.
Can you be here and I'm good alone?
І зустрічаємося з вами на наступному тренуванні.
I'll be okay, miss you like an old friend.
Всіх чекаю. Пока-пока. Якщо бажаєте бачити більше тренувань на каналі, не забудьте поставити вподобайку та написати коментар, поділитися зі своїми рідними та підписниками в соцмережах цим відео та обов'язково підписатися на канал. Дякую вам велике та вірю у ваш найкращий день сьогодні.